Про справжні мотиви тих, хто захоплював держпідприємство Укртранснафта про свій інтерес до цієї компанії, про ситуацію на фронті і в економіці на ці та інші питання ТСН тижню сьогодні відповідав очільник Дніпропетровщини, бізнесмен Ігор Коломойський. Ми завжди говорили про те, що транснафта підприємство за стопроцентною собственністю государства. Ну, може ли представляти ОПГ Єремієва государства і отаждети себе з ним? От ми проти этого. То есть мы против того, чтобы мы под прикрытием государства и государственной собственности, под видом того, что это государственное предприятие, его взяло в свои руки ОПГ Еремеева, который, кстати говоря, хотел там зачистить еще кое-какие свои уголовные дела. Потому что год назад он пытался украсть из трубопровода в 22, 22 тысячи тонн нефти. Сейчас мы надеемся, что когда возглавил генпрокуратуру господин Шокин, это дело получит достойную оценку. И, в общем-то говоря, все виновные в попытке хищения в особо крупных размерах понесут наказание. По форме я, как держслужбовец первого ранга, не должен так себя вести. Это я признаю неправильно и нехорошо. Но конкретно господин Андрушка, руки я ему не подам и извинений ему приносить не буду. Могу принести извинения журналистскому сообществу, а ему нет. Вот такая моя позиція. А Дагану я прийняв, розписався вчора. Сказав, що да, не прав. Так себе внешне вести я не должен был. Інтерв'ю з головою Дніпропетровської облдержадміністрації одним із найвпливовіших бізнесменів країни. Дивіться завтра в програмі ТСН тиждень залою Мазуру о 19.30. Повна версія інтерв'ю на сайті ТСН.UA.